Sasha і маяк порожнечі. Нічне небо Енду світилося сухим фіолетом. Поруч із порталом кільцем стояв тринога з ліхтарем еха. Кристал тихо дзвенів, немов перевіряв межу світу. «Пора до зовнішніх островів», – сказав Sasha, поправив гарбузову маску, щоб не дражнити ендерменів. Перевірив відро з водою і пляшечки повільного падіння. Перша перлина, і він ковзнув крізь ворота. Перед ним розкрився архіпелаг пурпурних островів, а далеко в тумані біліла Енд-фортеця з кораблем. Sasha проклав листяний місток, поставив водоспади на торцях, як рятувальні сходи, і позначив шлях енд-стрижнями. На площі міста його зустрів перший shulker. Постріл, і Сашу поволі потягло вгору. «Добре, що повільне падіння вже працює», – подумав він. Став на кромку башти і, поки тримали левітаційні кулі, перелетів ендперлиною до балькона. Щит, меч, сніжка і стулки шалкера клацнули востаннє. У кімнаті лут і шалкерова мушля номер 1. Підйом у центральному атріумі перетворився на танець. Sasha ловив левітаційні кулі, підкидав себе вище, ставив під собою енд-стрижні, як сходи світла, і між залпами перелітав перлинами на балки. На верхньому ярусі він зібрав другу мушлю та карту, що вела до корабля. Стрибок у порожнечу, перлина, і він уже на носі. Двібій у каюті капітана був короткий. Кільця води з відра змусили шалкера захлинутися телепортами. Sasha дочекався відкритої стулки й добив його. В рамці під скляною підлогою висіли крила, елітра зі стертою обшивкою. «Повернемо тобі міцність, друже», – усміхнувся він, складаючи книги «Починка» і «Незламність». У скрині поруч лежали енд-стрижень із змонтованим кристалом і призма з хороплоду. Артефакт складався як пазл. На верстаті корабля Sasha з'єднав їх. Стрижень загорівся тонкою смугою світла, що показувала напрямок до найближчої брами. «Маяк порожнечі», – прошепотів він, – «ліхтар дороги між островами». Дорогою назад він випробував новинку. Смуга маяка зміщувалась, коли дув вітер порожнечі, і допомагала кидати перлини точніше. На краю острова його обступили ендермени. Sasha розлив воду дугою, перебіг по струменю на безпечний виступ і, коли хвиля розсіялась, пірнув у портал. У місті сяючого світла елітра отримала нове життя, а в музеї артефактів між піщаним компасом і лінзою приливу запалокотів маяк порожнечі. Тонка стріла світла, що завжди знаходить шлях додому. В академії Sasha оголосив майстер-клас «Геометрія стрибка». Як танцювати з левітацією, кидати перлини на інстинкті і читати порожнечу по лінії світла.